Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Сьогодні в відео ми з вами поговоримо про те, чи реально в Валенсії холодно взимку. Я знаю, що ви бачили дуже багато людей на відео, котрі гуляють по Валенсії там, або взагалі по Іспанії взимку в шортах. І у вас, можливо, склалось враження, що реально дуже тепло, можна купатися взимку і ходити в шортах, а хтось, навпаки, бачив людей, котрі ходять в зимових пухових куртках. Я думаю, сьогодні ми з вами про це поговоримо і розберемося, чи це правда, чи ні. На початку відео я покажу, і ви вже бачите, як я ходжу в Валенсії взимку в день. І далі в кінці відео ми побачимо, як же люди вдягаються вночі, щоб порівняти і подивитися, як же це реально відбувається. Також ми з вами завітаємо на новорічний ярмарок. У нас вже в центрі вчора засвітили ялинку. Можна подивитися, чи взагалі тут є різдвяний настрій, чи ні. Дуже детально про різдвяний настрій, взагалі про традиції валенсійців щодо Різдва і Нового року. В мене є інше відео, будь ласка, подивіться, я знімала минулих років. Думаю, що це буде дуже цікаво вам. Вже не буду цього року перезнімати одне і те саме, тому просто покажу цей декор, що зараз є по місту, і взагалі, як люди вдягаються. У мене з'явилася нова функція камери, ви бачите кадри в кадрі. Я буду вам знімати людей. Звичайно, що люди будуть заблюрені. Також я дуже вам буду вдячна, якщо є можливість поставити лайк та написати коментар цьому відео, бо мені це дуже допоможе при просуванні цього відео. Не забувайте, будь ласка. Та я нагадаю, що в мене є спонсорство каналу. Можете задонатити якісь гроші на канал, і я буду вам вдячна. Так от, починаємо.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
По-перше, хочеться відзначити, що в нас в Валенсії температура дуже відрізняється від того, що ми маємо вдень і вночі. Вдень, взимку, температура може досягати двадцяти градусів. Навіть були якісь такі дні, я пам'ятаю, що було, може, двадцять чотири. Але реально треба ще розуміти, що тут відчувається температура по-своєму, тому що тут дуже висока вологість. Тобто у нас вологість Там шістдесят це мінімум, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто взимку, коли ллє дощ, <laughs> там показує навіть сто. Тобто у нас оцей період десь із листопада по квітень в нас достатньо прохолодно, і в нас вже ж є ще урагани, такі типу як Дана. Якщо цікаво, подивіться в інших відео, коли в нас йде дуже сильний е, дощ, вітер, і утворюється таке атмосферне явище, коли у нас е, паводок. Тобто це також дуже така неприємна тема, але я маю це зазначити, якщо ми говоримо про клімат. Так от, і у нас може бути двадцять градусів в день, і коли сонечко, воно, в принципі, більш-менш тепло. Але ви повинні розуміти, що воно відчувається все одно холодніше. Тобто двадцять градусів в Києві, наприклад, я ходжу там в джинсах і футболці. Тут двадцять градусів, от зараз двадцять градусів, і зараз ще є сонечко. Я зараз в теплих штанах, в світері, в светрі і в пальто, як ви бачите. І мені не жарко зовсім. Тобто реально, і ми, звичайно, що коли сюди приїхали, трошки адаптувалися, тобто якщо влітку у вас плюс сорок, <laughs> то, мабуть, організм не може якось по-іншому реагувати, як перестраюватися. Мабуть, є якийсь ліміт у організму, де він може е, якось вам забезпечувати нормальну температуру. То, може, в мене терморегуляція, вона вже інша, тому я відчуваю це по-іншому. Але реально не тільки я, а інші люди. Зараз я, ви можете побачити ззаді мене люди в куртках. Просто далі ще покажу. Ну, ви, ви можете дивитися, так? Що не тільки я, а інші всі також в куртках. І реально прикол в тому, що а, якщо на сонечку ще сидіти, то нормально, але в цілому це куртки, це пуховички, вже двадцять градусів ви все одно будете носити. І всі люди так носять. Звичайно, що тут є іспанці, котрі ходять в шортах <laughs> взимку. І вони потрапляють на ті відео, коли... Зараз я, до речі, покажу вам, як люди вдягаються. От трошки можна подивитися, що реально дуже тепло люди вдягнені. Тобто, якщо ви бачите людей, котрі ходять в шортах або легко вдягнені, це не тому, що тут так тепло, це тому, що це їхні якісь звички, може їх імунітет це витримує, але наші люди і дев'яносто відсотків іспанців всі вдягаються дуже тепло, навіть коли двадцять градусів в день в Валенсії взимку. І от ви можете уявити, як же стає реально холодно, коли менше, ніж двадцять градусів. Тобто у нас вночі десь дев'ять, вісім, буває три, чотири, тобто це плюс, але все одно плюс три, там, плюс два. Я пам'ятаю, найнижча була, мені здається, плюс один. І реально при такій вологості це відчувається дуже холодно. Тобто я <laughs> взимку ввечері ходжу вже в такому прям теплющому пуховику, ну ви побачите в кінці відео, що буде сьогодні. Але реально люди дуже тепло вдягаються. Можете навіть побачити, зараз двадцять градусів, от люди в куртках. Тобто реально Відчувається воно по-іншому. І завдяки вологості воно відчувається так, що тебе пробирає до кісток. <laughs> Ще такий прикол, що тут немає централізованого опалення, і в квартирах також дуже холодно. І ти можеш грітися кондиціонером, або якщо тобі дуже пощастить, в тебе будуть якісь батареї на газу, але дуже багато ти будеш витрачати на, щоб це все підігріти, тобто це буде коштувати дуже багато. І також є такий момент, що ти його не пригрієш максимально, тому що тут така забудова, ну, літнього типу, я не знаю, як пояснити. Тобто, як би ти не прогрів, воно все виходить на вулицю. Тобто ізоляція дуже погана, термоізоляція, і вікна також. Тобто а, реально дуже холодно відчувається. І в кафешках вони не підігрівають нічого всередині, тобто, щоб знайти ресторан або кафе, де тепло, це треба ще пошукати. Я не кажу, що нема таких місць, але реально, ну, проблематично досить з цим. І тому в тебе такі, коли зима приходить, в тебе постійно таке відчуття якогось такого холоду, що пробирає до кісток. Бо волого якось холодно, ну так, неприємно, чесно кажучи. Валенсійці місцеві кажуть, що вони просто, типу, перечікують до літа, бо тут небагато, з... Ну, реально холодно стало от у нас тільки зараз в листопаді, і ще треба протриматися до квітня десь, і вже буде тепло. Але це, ну, чесно кажучи, дуже неприємно. Тобто я розумію, що тут нема таких холодів, як ми маємо там в Києві, чи е, десь ще північніше, ну, взагалі в Україні, так? Але от в Україні, коли холодно, в тебе вдома тепло завдяки центральному ем, опаленню, а потім ти виходиш на вулицю, трошки якось там прохолодно, а потім заходиш в тепленьке кафе і розслабляєшся. Тут взагалі такого нема, тому тобі холодно всі ті три чи чотири <laughs> місяці, і тепленького кафе тут також нема. Тобто хтось купляє собі ці електропростирадла, хтось купляє, ну це я кажу в Україні до війни, звичайно, що зараз люди без, без електрики. Я просто в моїх, <laughs> розумієте, в моїх мріях, що колись буде так же, як до війни. І ось якщо я порівнюю із тим, як було тоді. Тобто тут реально дуже так відчувається прохолодно, якось неприємно. І тут нема таких кафе, щоб ти зайшов і зігрівся якимось там гарячим шоколадом, какао. Воно щось таке схоже, але воно на смак, ну, не таке. Тому, звичайно, що це відчувається трошки по-іншому. І ще із особливостей такий момент, що у нас дуже часто вітряно. За сьогодні не вітряний день, і я на дуже вузькій вулиці, спеціально, щоб вам вітер не заважав звуку моєму відео. Але реально вітер майже весь, ну, майже кожен день і майже всюди. Коли вітер плюс вологість плюс холод, відчувається дуже, дуже не дуже. Тобто це дає ще, ще більше холоду відчувати себе ще більш холодним, особливо до мене. Тобто треба реально вдягати якісь курти, капюшони, шапки. Мені навіть зараз в голову холодно, <laughs> я вам чесно скажу, це просто зробила зачіску і мерзну, але в реальності я зараз би вдягнула шапочку. А, тому а, треба розуміти, що, ну, звичайно, що тут клімат тепліший, там, ніж в Україні, але з, через вологість і через вітер, через особливості міста воно відчувається дуже холодно. Тому я рекомендую, люди, якщо ви сюди хочете приїхати чи переїхати взимку, брати теплі речі. Я знаю, що багато людей не беруть, думаючи, що тут тропіки і жарко, але насправді це не так. Я думаю, що вам треба якісь речі, причому такі, що не продувають, не промокають і а, захищають і від вітру, і від вологості. Тобто шубу, наприклад, я не думаю, що тут сюди треба брати, але якийсь теплий пуховичок, такий е, з капюшончиком, з шапочкою, з теплими штанцями, я думаю, що саме це. І взагалі тут так ввечері люди <laughs> ходять. Побачите, побачите це трошки пізніше. Ще такий прикол, що ви бачите, що іспанці всі, от зараз кафешка, ви бачите, люди сидять на вулиці. І, і ви думаєте, що тому що тепло. Ні. Тобто це реально зараз от двадцять градусів, але зараз вже менше, може вісімнадцять-сімнадцять, і холодно. Просто в них такий національний прикол, що вони люблять весь рік сидіти на вулиці в кафешці. Тобто я думаю, що вони по всьому світі, якщо ви бачите людей, котрі хочуть сидіти на веранді взимку, це будуть іспанці. Тобто вони просто так звикли. Це не тому, що дуже тепло. І я звикала до цього три роки. І зараз вже також я сиджу, сиджу на вулиці, але таке враження, ти сидиш на, просто на е, дуже холодному стільці в кафешці на вулиці. Це дуже дивно, але коли ти заходиш в кафешку всередині, там також холодно, <laughs> бо нема опалення. Тому, в принципі, різниці нема, але там свіже повітря, і ти такий, ну добре, сяду на вулицю. Тобто це не тому, що тут тепло, ви маєте це розуміти. Тут е, ну, взагалі не тепло взимку. Звичайно, що взимку, зимки, зими є різні, тобто тут були зими тепліші, цього року якось холодніше відчувається. Хоча, якщо подивитися відео мого минулого року, я також кажу, все, цей рік найхолодніший. Мабуть, був теплий тільки перший рік. Але реально, <laughs> що вам сказати, зараз ви, я знаю, що ви мене не насмієте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви зараз, чи холодно вам, чи ні, як ви з цим справляєтесь, і що ви взагалі думаєте з приводу всього цього, я буду вам дуже вдячна.
Зараз трошки покажу, от, в чому ходять люди інші, не тільки я. <laughs> Вони навіть тепліше вдягнені, бо мені іноді люди пишуть, що типу, це тільки я мерзлячка. Просто подивіться. І реально це ще день, тобто це навіть не... Ну, це вечір вже, ближче до вечора, але це ще не холодно. Далі ми з вами сьогодні ж побачимо, що буде безпосередньо більш пізніше. До речі, якщо цікава тема взагалі, що носять в Іспанії, що носять іспанки і іспанці, я можу зробити окреме відео про моду, тому що я взагалі сама полюбляю моду <laughs> і можу просто поділитися, що ношу я взагалі, щоб тут було комфортно в плані клімату. І напишіть мені в коментарях, якщо цікаво, я це зроблю. І от, друзі, наразі пройшло десь дві годинки з того моменту, як я знімала попереднє відео. Як бачите, вже у нас темно, фонарі і ліхтарі, вибачте, <laughs> і як я вдягнена, бачите, от так. Тобто, реально, в мене дуже теплий костюм, під, під костюмом ще підштаники, ще светр і футболка. Тобто, реально дуже-дуже холодно. Зараз ми з вами, як я обіцяла, підемо в центр. Зараз температура десь десять-дев'ять градусів, але реально відчувається, як я вже казала, дуже так менше. <laughs> Ну, до речі, так і написано у нас в прогнозі погоди, що температура дна відчувається не нижче, але в реальності відчувається ще нижче, ніж там написано. Тобто, якщо будете дивитись, ви можете на це звернути увагу. От, кому цікаво, як виглядають нічні вулиці Валенсії, зараз я переключу на іншу камеру, і ми з вами пройдемося трошки в прискореному форматі, щоб ви не заснули, до центру міста і подивимось на ялинку. Отакі у нас тут е, китайські, індуські магазини. Отакі у нас різні вулички, реальні, можна так сказати. Тобто, звичайно, що Валенсія от це нормальне місто, і тут є як дуже гарні вулиці, так і звичайні, можна так сказати. Ось так. Дуже маленькі вулиці, якщо ви помітили, це ми зараз йдемо ще по більш-менш широкій, бо реально дома, будинки стоять дуже-дуже близько один до одного. Як ви помітили, сьогодні новий такий формат, де видно і мене, і те, що я бачу. Ще тестую цей формат, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікаво таке дивитись, чи ні. І мені також буде це дуже корисно, щоб я розуміла, як вам краще подобається дивитись. До речі, зараз ми бачимо з вами ем, заправку.
І хочу звернути увагу, що вона просто біля будинку. І тут таке дуже нормально. Тобто я дуже багато бачила таких е, заправочних станцій навіть в самих будинках на першому поверсі. Тобто я пам'ятаю, коли в Києві там люди виходили, коли заправка була десь ем, там поруч з будинком, а тут прямо в будинку, і в принципі, ну, воно є, я не знаю, як мешканці реагують, але виглядає, що це звичне таке явище. От ми вже перейшли до більш таких центральних вулиць. Зараз почнеться район Русафа. Це такий основний район із барами. Ну, зараз, сьогодні неділя, вечір, і зараз ми не побачимо багато людей, тому що зазвичай іспанці, вони гуляють десь п'ятницю, суботу, неділю вже всі готуються до робочого тижня. Навіть в четвер буває, що тут багато людей. Зараз може виглядати ось так. Ось я бачу, що вже є такі прикрашені будинки. Вже навіть в моєму вікні сусіди повісили вже новорічний декор. Якщо чесно, в мене теж вже з сьогоднішнього дня ялинка. Вчора у нас офіційно запалили вогні на нашій головній площі і має бути вже різдвяний декор. Зараз подивимось. Ось ми вийшли з вами на велику вулицю Лекзамбл. Це найширша, мені здається, і найзеленіша вулиця біля центру. А, тут, мені здається, найкраще всього жити, якщо ви хочете жити в центрі. Але, звичайно, що тут шумно, і туристи, і всі мінуси. І ось там, от я трошки побачила, вже починається якась атмосфера новорічна. Зараз подивимось. Ми з вами вийшли на велику вулицю. Це вже центральна вулиця, її називають Шопінг-стріт. І, коротше, це гарна новина. Погана новина, що тут дуже холодно, я вже шапочку вділа. Тобто тут дує ще, ще сильніше. Ну і треба бути дуже обачними, щоб в мене, <laughs> поки я вам роблю зйомку, не вкрали телефон. У нас дуже багато таких випадків останнім часом. От, коротше, вибачайте за мій лук, вже дуже холодно, <laughs> тому я далі буду в шапочці. Але гарна новина, що ми майже доїхали до ялинки. Коротше, так, от я бачу, що баж... хтось сидить на вулиці майже без нічого і п'є. Тільки що бачила дуже закутаних людей, навіть окуляри вдягнули, бо в нас ще сьогодні попередження про вітер екстремальний. Ну, це таке діло типове. Тобто у нас дуже часто буває, що тут у нас вітер а, і холодно. <laughs> Я не знаю, от зараз, мабуть, дивитесь мене і просто не вірите, що тут холодно. Я, я, б, я б також не вірила, якщо б я не була тут. Ось тут вже дуже такий гарний центр, а не ті райони, що я показувала. І вже далі зараз буде ялиночка.
І нарешті Плаза де Аюнтаменто. Ми дійшли. Оце дуже гарний у нас будинок пошти. Він також зараз прикрашений. І ось так виглядає центральна площа. Такий цього року декор, вони трошки підсвітили дерева. І я бачу, там от якась ялинка. Давайте подивимось. Ось тут зазвичай кожного року а, стоїть такий каток. Українською каток, не каток, напишіть мені, як буде каток. Але він штучний. Тобто не, не, не справжній лід, він, він штучний. І там дуже великі черги кожен рік. Я навіть не бачу, що там. Зараз підніму камеру. Подивіться самі, як це виглядає. Він такий малюсенький, дуже, дуже маленький. Тут ще зазвичай каруселька, але щось цього року не бачу. Ну, пішли до ялиночки. Зараз тут підійдемо. Оце у нас будинок мерії Аюнтаменто. Ввечері дуже гарно підсвічений. А, вони карусельку цього року сюди встановили. Бачу. Трошки інше місце, каруселька та. І зірка нашої програми сьогоднішня ялинка. Так, так, так. Кожного року вона різна. О, цього року гарно, до речі. Якщо цікаво, які попередні роки були, подивіться в інших відео. Вона завжди тут штучна, але цього разу гарно. І прикольно ззаді, позаду ялинки ще фонтан. Бачите? Підійдемо зараз поближче. Подивимось, що ж там у нас за фігурки такі. Так, я бачу. Шар, шарики. Так, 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 дуже гарненька вона цього року. І фонтанчик.
Тут ще готель, тут є rooftop, до речі, дуже прикольний. І приблизно ось так виглядає у нас ялинка цього року. Друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Хто ще не підписався на канал, будь ласка, підпишіться зараз, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та поділіться з друзями. Напишіть, будь ласка, що це ви, ви про це все думаєте, тобто, чи сподобалась вам ялинка в Іспанії чи ні, чи є ялинка в вашому місті вже чи ні, і чи поставили ви вдома ялинку взагалі, чи тільки я. <laughs> Дуже дякую за увагу всім, за підтримку. Побачимось в наступних відео. Цілую, люблю, обнімаю, па-па. З вами була я, Alyona Shark.